Учасниці конкурсу «Панночка Українська незалежність», що проходив в селищі Комінтернівському двадцять четвертого серпня, відвідали військовослужбовців, які повернулися із зони А Т О і на даний момент проходять лікування в військово-медичному клінічному центрі. Хлопці з важкими пораненнями, переломами рук і ніг, на милицях, інвалідних візках зустрічали панночок з посмішками на устах. Ті, в свою чергу, дякували воякам за героїзм, відданість батьківщині і дарували на згадку саморобні листівки, обереги, жовто-блакитні стрічки й букети квітів.
Ух ты. Буде поряд зі мною. Спасибо.
О, спасибо, солнышко.
У вас такое ранение. А как вы его получили?
Как? В бою, как и все, как все остальные наши товарищи.
Ну, подробнее расскажите.
Катя, разрешите, я вас прерву, скажу на камеру. Вот этот человек под минометным огнем вылез из блиндажа и спас мне жизнь.
Нагадаємо, що на конкурсі кожна учасниця збирала кошти на підтримку української армії. Ці гроші, а зібрано було десь п'ять тисяч гривень, передали на потреби й допомогу двадцять восьмій гвардійській окремій механізованій бригаді. Організаторами благодійного змагання було закуплено медикаменти й інші потрібні речі пораненим героям. Зустріч під стінами шпиталю проходила у формі дружньої розмови. Дівчата ніяковіли, стоячи поряд із захисниками. Однак запитання про ситуацію на Сході лунали один за одним.
Ми, ми пишаємось вами, ми просто да, ота, о, да. І кожного.
У м- у меня рана, ну, мне минимум год лежать. Поэтому, если не закончится, естественно, все мы туда вернемся.
А вы бы хотели еще вернуться туда, в зону
Своими пацанами, да.
Організували таку теплу зустріч для солдатів група депутатів Комінтернівської районної ради під патронатом Людмили Прокопечко. Вони хлопців відвідують не вперше, про їх потреби і проблеми знають. Однак головне спільне для кожного бажання – скоріше настання миру і припинення смертей українських солдат.
Что бы я пожелал украинскому народу? Поскорее понять, чего они хотят, потому что Украина раскололась, и каждый за свое мнение, за свою идею. Пусть люди наконец-то к чему-то одному придут, чтобы поскорее закончилась эта война, потому что она никому не нужна.
Одеса не мовчить. Представники самооборони правого сектору Одеської області, активісти Євромайдану, патріотично налаштовані жителі, громадські діячі провели антивоєнний мітинг проти російської агресії в підтримку своїх співвітчизників, які воюють на сході України, і тих побратимів, які стали політв'язнями. О дванадцятій годині вихідного дня близько трьохсот мітингувальників зібралося біля пам'ятника Дюку де Рішельє з плакатами, українськими прапорами, одязі кольору національної символіки.
Вы знаете, для меня время разделилось сейчас на две части: до вторжения и после вторжения. И если тогда мы еще немного надеялись, что э, это как-то может быть нас, э, мы, мы там где-то отстоимся здесь, может быть, где-то научимся чего-то, и здесь, может, это обойдет нас. Э, сейчас понятно, нас это не обойдет, я говорю для основной части, не обойдет. Э, и защита нас самих, мы сможем только сами это сделать.
Я приехал из Приднестровья двадцать три года назад, это был первый проект Кремля. Они сделали эту республику. Ну вот немножко хотел бы рассказать о ней. У нас э, пенсия у людей семьдесят долларов, например. Ну, можете представить, как можно жить на нее? Во-вторых, полностью бесправное государство. Государство должно сейчас пять миллиардов долларов. Э, половину населения э, исчезло просто за двадцать три года. Потом хотел бы сказать, что, конечно же, э, война сейчас не идет между русскими и украинцами. Война идет между добром и злом. Между чертом и Богом, понимаете? И, конечно же, победим мы. Почему? Потому что мы бессмертны. Как бессмертная вот Валерия Новодворская, которая всю свою жизнь боролась с этими чертями.
Сегодня Одесская самооборона вместе с активистами Евромайдана вышли на митинг в поддержку одного из наших побратимов, представителя самообороны, Одесской самообороны, которого э, задержали, от, отвезли в Херсон, выдвинули э, обвинения незаконные. Собственно, поэтому люди собрались и ждут решения суда, которое сейчас транслируется в прямом эфире через Приморский суд. Идет сейчас трансляция. Вот мы сейчас после этого митинга выдвигаемся туда.
Защитники наши родные, сыночки мои дорогие, родные, потому что родины сыны, а детей не бывает чужих. Хоть сильные вы мужики, но все равно вы дети мои. Миллионы молятся за вас, дороги вы каждому из нас.
Девчонки держат за вас кулачки, мальчишки хотят быть такими, как вы. И скупую слезу вытирая, отцы все гордятся вами. И матери всей страны хотят, чтоб вернулись вы.
Почему пришли?
Почему? Выразить свои, так сказать, жизненные позиции по поводу отношения к тому, что сейчас происходит на Востоке, то, что у нас пытаются за- за- замутить. Ну вот.
Высказать свою позицию против путинской агрессии в Украине. Будем бороться за рідну неньку Украину, и просто и мы победим без вариантов.
Мгм.
Вариантов у нас нет.
Да.
Да, нам отступать некуда, мы на своей земле.
Что вы сегодня тут делаете?
Но сегодня у нас митинг, э, это антивоенный митинг, вернее, антивоенный, а анти... против агрессии Путина, которая сейчас происходит на востоке нашей страны. Одесситы пришли выразить свое мнение по этому поводу. Собственно говоря, можно было посмотреть на плакатах, которые написали люди. Ситуация не очень хорошая, конечно же, но мы стараемся относиться с долей патриотизма и с оптимизмом. Делаем, что можем. Я один из тех, кто собирает вещи, собирает деньги для наших воинов АТО. То есть мы делаем, что можем. А у нас есть знакомые, которые туда регулярно ездят на своих машинах.
Ну, я узнал в последнюю минуту о митинге, который должен, э, который состоялся против э, агрессии уже такой откровенной России против Украины. Вот. На самом деле я был э, в командировке, приехал только рано утром. Вот. Но вот всю командировку отходил в этой кепке и впервые за все время с большой гордостью ее носил.
А как вас зовут?
Максим.
Ага.
Да.
А как бы вы поступили, э, если бы вы были при власти, и считаете ли вы себя патриотом?
Ну, если я сюда уже пришел, как, как минимум, как минимум в какой-то национальной символике, и мне непонятно, почему сегодня многие люди боятся ее одевать, они стесняются чего-то или опасаются. То есть я считаю, что вполне нормальная ситуация, ты живешь на Украине, ты родился на Украине, здесь дети живут, и ты боишься одевать какие-то национальные как бы признаки, то в любой европейской, неевропейской стране это впол- вполне нормально. А то, что касается патри- па- патриотизма, э, э, вы знаете, если там несколько, несколько месяцев назад я, допустим, как тоже человек дипломатичный, культурный, воспитанный, думал о том, что э, ситуацию можно решить каким-то мирным п- переговорным путем, наверное, с Россией так не получится, к сожалению. Только, только позиция с- силы со стороны Украины сегодня что-то решит, к сожалению.
Опісля мітингу та виступів звернень зі сцени, заспівавши гімн, частина громадян вирушили до консульства Росії із вже сформованими вимогами. В цілому зібрання пройшло мирно, без будь-яких сутичок чи провокацій. Головна об'єднуюча ідея, що звучала з уст людей – наша сила в єдинстві.
У селі Визирці Комінтернівського району урочисто відкрито пам'ятник легендарній людині, засновнику групи приватних морських терміналів компанії «Трансінвестсервіс» Олексію Михайловичу Ставніцеру. Цієї людини-керівника вже немає серед живих, однак пам'ятають його досі. Його заслуги, досягнення, ставлення до людей, добрі справи. Визирчани, згадуючи Олексія Ставніцера, ледве стримують сльози. Для рідного села він не шкодував ні сил, ні коштів.
Олексій Михайлович — це наскільки була мудра, розумна і добра людина, що його мудрості і розуму і доброти немає меж. Він наскільки проникливий був до кожного з нас, і це, що відкрили йому пам'ятник, це заслужено. Його пам'ятник – це символ мудрості, символ доброти, символ господар... господарчості такої, що він такий дійсно був господар.
Церемонію відкриття було заплановано на третє вересня, бо саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок другому році народився майбутній засновник ТІСу. Ще одна важлива дата – двадцятиріччя компанії. Варто зазначити, з грузообігу «Трансінвестсервіс» давно випередив усі приватні термінали і тепер змагається за першість із державними портами. Розпочався захід із біографічного портрету, спогадів про початок довгого шляху великої серцем людини.
Народився Олексій Михайлович третього вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Сьогодні йому виповнилося сімдесят два роки. До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року професійно займався альпінізмом, організовував альпініади на Ельбрус. Ставши начальником навчальної частини в альпіністському таборі Шхельда, він побудував стенд для навчання страховці і випробування спорядження, що на ті часи було суттєвим кроком вперед у методиці навчання альпіністів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році разом з Олегом Джумберовичем Кутателадзе заснував компанію «Трансінвестсервіс». Олексієм Ставніцером побудовані зерновий, вугільний, рудний, контейнерний термінали та термінал мінеральних добрив, три з яких найбільші в Україні. Саме він вперше показав, що приватні інвестиції в морську транспортну інфраструктуру на Україні можливі. Олексій Ставніцер був двічі визнаний національним морським рейтингом України людиною року в транспортній сфері У дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках.
Син Олексія Ставніцера Андрій Олексійович, що на даний момент займає посаду гендиректора компанії «ТІС», свою промову розпочав зі слів, далі цитата, «Батько би це не схвалив», кінець цитати. Бо ж людиною був дуже скромною, таким знали його усі, таким досі залишається в пам'яті колег й односельців.
Я хочу сказать, что отец бы точно этого не одобрил. Он категорически не любил признания и подобные вещи. На моих глазах отказывался, наверное, от трех или четырех наград разных, в том числе э, высокопоставленных. Отправлял их обратно просто в Киев и говорил: не заслужил и недостоин. И я поначалу тоже был против э, установки памятника, но вот мои родственники и партнеры меня убедили. И я действительно согласился с тем, что память нужна, как Олег Джунгарович сказал, не для него, а для нас. А есть что вспомнить, и в действительности то, что он сделал в Визирке, то, что он сделал в Тисе, достойно того, чтобы об этом помнили люди. В любом случае, хотелось бы, чтобы этот памятник заставлял людей задуматься о том, что человек, по сути, без профильного образования, который ничего не знал о портах двадцать лет назад, смог построить сегодня, наверное, уже даже не самый крупный частный порт, а вообще самый крупный порт в стране. Вот я думаю, что по результатам года мы должны, надеюсь, обогнать Одесский порт. Так что Царство Небесное, вечная память.
Самое главное в том, что он был действительно простым человеком, который хотел сделать людям хорошо и который делал так, как понимал свою работу. Он приехал в это село и жил здесь, хотя имел возможность жить в других местах. И в городе. Он бросил свой дом в городе и построил здесь дом для того, чтобы жить возле своей работы. Он мечтал сделать это село красивым и процветающим. И я думаю, что мы, самая лучшая память о нем будет, если мы действительно воплотим все то, что он мечтал в жизни. Сейчас мы стараемся, продолжая его деятельность, создать здесь нормальный генеральный план, развить село, сделать здесь так, чтобы было так, как мечтал он, я надеюсь, мечтают все люди в этом селе.
Він блистав умом, у його настільки було енергії, в його така стратегія виконання його планів. Пам'ятник не випадково поставлений в цьому місці. Тут з одної сторони храм, який він добудовував, допомагав будувати, з другої сторони побудована ним школа. Я так думаю, і прихожани, і діти, і всі, які будуть проходити мимо, навірно, з гордістю будуть говорити, ось та людина, яка вклала свою душу і серце в розвиток села.
Під оплески присутніх було знято покривало з постамента. А він ніби живий, кудись рветься з місця, поспішає. Освятив пам'ятник протоєрей отець Борис.
И да созиждутся Иерусалимския, тогда благолежит правду жизнь созидаемая, тогда возврат на алтарь Твой тельцы. И благослови достояние Твое, победы православных христиан на сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое.
Хоч він не показово ходив в церкву, але духовно він був настільки багато розвитий, що багатьом з нам прийшлося багато і багато працювати, щоб досягнути того духовного рівня, якого досягнув він. А все завдячуючи тому, що ця людина через все своє життя пронесла дуже важливу заповідь, яку нам дуже тяжко пронести: возлюби ближнього свого, як сам себе. І, напевно, його життя було побудовано на тому, що він не любив себе, а любив всіх тих ближніх, які були навколо нього.
Завершилася церемонія покладанням квітів до підніжжя монумента, аби вкотре вшанувати пам'ять відомого земляка.